Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року у Звягелі відбувся четвертий волонтерський форум «Звягельський тил. Разом до перемоги», який об'єднав волонтерів, представників влади, громадських організацій, бізнесу, військових та активних жителів громади. Захід став майданчиком для діалогу, обміну досвідом і зміцнення партнерства задля спільної мети – підтримки українських захисників і наближення перемоги. З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Микола Боровець.
Що значить волонтер, покликання і глибинне оте усвідомлення підтримки для всіх нас. Все те, що ви робите, допомагаєте, має величезне значення. Сьогоднішній форум ще один із елементів, який підкреслює, наскільки важливе єднання. Хочу всім, шановні, подякувати за вашу щедрість, за ваше серце, за вашу небайдужість, за все те, що ви робите.
Почесною гостею заходу стала волонтерка, громадська діячка та кавалер ордену княгині Ольги першого, другого та третього ступеня Юлія Толмачова.
Щира вам всім подяка і подяка за організацію такого крутого форуму. Я хочу в першу чергу привітати наших хлопців, тому що завдяки їм волонтери можуть працювати, завдяки їм ми живемо, завдяки їм ми можемо проводити форуми, ми можемо ходити в кафе, наші діти можуть навчатися. Я дякую волонтерам за вашу роботу, тому що е, то, що ви робите, ми всі прекрасно знаємо, що відсотків сімдесят, як не більше, забезпечення фронту залежить від волонтерської роботи. Тому я хочу вам побажати ніколи не здаватися, мати сили, бути терплячими, нести нашу цю ношу волонтерську до кінця. Я дякую, що ви всі у нас є.
Форум складався з трьох змістовних панельних дискусій. Перша панель – волонтерство в умовах війни та його вплив на суспільство. Модераторка Оксана Круківська. Спікери поділилися досвідом, внутрішніми викликами та мотивуючими меседжами для волонтерської спільноти.
Що я є волонтером, напевно, з народження, тому що по життю, по моїй професії, я завжди поклик душі – це рятівник. Це не лише професія, а по-сучасному я, напевно, знаєте, скажу про себе кризис-менеджер. Я завжди когось рятую, завжди комусь допомагаю. Поспілкуємося про роль волонтерів у наданні допомоги військовим, внутрішньо переміщеним особам і постраждалим внаслідок війни. І запрошую всіх до активної участі і задавайте конструктивні питання.
Друга панель – партнерство між місцевою владою та волонтерами. Модераторка Юлія Соломонюк. У дискусію взяли участь представники волонтерських об'єднань, старостинських округів та керівництво міста.
Я сьогодні маю велику честь бути модератором на цьому важливому для волонтерів заходу. Під час дискусійної панелі ми поговоримо про партнерство між міською владою та волонтерами, про те, як громадські організації та органи місцевого самоврядування співпрацюють Співпрацюють для розвитку волонтерства та забезпечення фронту, який так важливий.
Третя панель «Взаємодія бізнесу та волонтерства в умовах війни». Модераторка Аліна Якубовська. Підприємці Звягельської громади розповіли, як поєднують бізнес і волонтерство.
Під час цієї панелі пропоную долучитися до важливої теми взаємодія місцевого бізнесу та волонтерства в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Під час спілкування спікери поділяться досвідом, як місцевий бізнес адаптувався до умов війни і став активним учасником волонтерських ініціатив.
Традиційною частиною форуму стало нагородження активних волонтерів, благодійників, громадських організацій, освітніх закладів і жителів старостинських округів.
Ми живемо сьогодні у складні, непрості і темні часи. І саме волонтери є сьогодні зірками, які світять багатьом своїм добром, своєму, своєю допомогою. Ви всі неймовірні. Щиро, щиро вам дякуємо за це.
Відзнаки отримали десятки людей та колективів. Ті, хто щодня без гучних слів тримають тил, забезпечують потреби військових, підтримують переселенців, допомагають дітям, плетуть маскувальні сітки, організовують збори та координують гуманітарну роботу. Четвертий волонтерський форум підтвердив: сила Звягельської громади в єдності. У кожному проєкті, в кожній поїздці на фронт, у кожній зібраній коробці допомоги – частина великої любові до України. Дякуємо всім, хто тримає тил.